У зв'язку з необхідністю фінансування видатків з міського бюджету на підставі 78 статті Бюджетного кодексу України та відповідної статті Закону України про місцеве самоврядування в Україні, депутати Бердичівської міської ради, котрі зібралися на позачергову сесію, вирішили внести певні зміни до бюджету міста. Для тих, хто не спромігся раніше побувати на засіданнях депутатських комісій, вирішивши, що відвідин сесії виявиться цілком досить, заміна одних громіздких цифр в одних пунктах на інші громіздкі цифри в інших ні про що не сказала би. Звідкись забрали 600 тисяч, кудись додали. Була одна цифра, стала на мільйон більша, інша, відповідно, на мільйон менша. І розпитувати би потім у кулуарах деяким у знаючих, а що ж то було за грошове переміщення за таке, якби не рятівна репліка, то все заради аварійного будинку у провулку Піонерському. Виявляється, у старих добрих 70-х до тамтешньої двоповерхівки, що родом до вікоповного 17-го року, вирішили приліпити третій поверх. І поверх додали, і сходову клітку літерою «Г» переробили. Через багато років ідея горе зодчих далася взнаки. Будинок, так би мовити, потягнуло. І аби у перетягуванні не перемогла повна руйнація, міська влада терміново вирішила допомогти триповерхівці встояти.